Вітаю, друзі. Ну що, все сталося очікувано, як я попереджав. В Сенаті США заблокували голосування по Україні. Так, республіканці це зробили. Питання для них найважливіше – це виділення грошей на захист кордону з Мексикою. Чому так сталося, які будуть наслідки, які сценарії розвитку подій, зараз я поясню. По черзі. Візит Андрія Єрмака в Сполучені Штати Америки не стався таким, як хотіли в Офісі президента. Планувалося, що Єрмак приїде, Сенат проголосує, і Єрмак повернеться в Україні як кардинал Рішальє, який порішав. Але ні, так не сталося. Все заплановано було марно, тому що у республіканців і у демократів своя гра. Це передвиборчі перегони в президенти Сполучених Штатів. Саме це найважливіше зараз для обох партій. А візит Єрмака, у якого авторитет як серед демократів, так і республіканців примірно на рівні київського таксисту, не впливає на їх рішення. Більше того, ми розуміємо, що зараз будуть намагатися щось казати, що так, Андрій Борисович взагалі не для цього літав в Сполучені Штати. Для того літав, все інше це було так, повз. Але головним була історія, що показати, який Єрмак потужний лідер, не менший, ніж за Зеленського. Ну, трохи менше, але трохи вже вище, ніж пес Патрон. Тому тут обламайтесь. Великий литовський праздник, свято. Свято в Литві, а святкував його Єрмак. Далі. Ми вже ніяк не зможемо вплинути на процес США. Це залежить від того, чи зможуть в процесі перемовин республіканці дотиснути Байдена. Якщо вони зможуть дотиснути, то тоді Байден піде на якісь поступки і погодиться виділяти гроші, він підпише тоді виділення гроші на кордон з Мексикою. Це кардинальна зміна ситуації, але для Байдена це заход в перегони з поразки, фактично з поразки. Це неприємлемо для демократів, це не сприймається їх електоратом, а от для електорату республіканців навпаки, це буде показано, що вони можуть досягнути потрібного результату, і саме через контроль міграції, через все це вони будуть готові більш активно голосувати за республіканців на виборах президента. Далі, щоб зрозуміти, ну, що відбувається. Якщо Байден погоджується на голосування, на виділення грошей на кордон, а він сказав, що він готовий йти на компроміси, і виділяє якусь частку, не все, то, скоріш за все, республіканці зроблять так само дзеркально, вони скажуть, що, будь ласка, ми теж готові, але виділяємо не все. В будь-якому випадку, скоріш за все, може бути досягнутий якийсь компроміс на рівні виділення грошей не в повному обсязі, як на кордон, так і на допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Треба не забувати, що Україна прив'язана до Ізраїлю і Тайваню. Але на це є лише тиждень. Якщо не встигнуть, то все переноситься, скоріш за все, на наступний рік. Може бути там позачергове якісь рішення, ще щось, але вирогідність їх дуже низька. Трохи хочу ще пояснити. Для американського електорату важливо, щоб гроші були виділені на те, що для них першочергово. Наприклад, для республіканців першочергово це контроль за мексиканськими мігрантами. Вони хочуть це в першу чергу, навіть більше, ніж допомога Ізраїлю, який дуже важливий теж для республіканського виборця. Вони орієнтовані на класичні релігійні стандарти, і Ізраїль для них це країна, якій вони хочуть допомагати. Для демократів важливо все ж таки більш допомога Україні. По Тайваню є консенсус, і та, і та країна, і та, і та партія готова допомагати. Тому питання, як будуть проведені перемовини, чи встигнуть, чи не встигнуть, але республіканці показали, що готові підіймати ставки і йти до кінця. Для нас, ну, це дійсно велика проблема. Незважаючи на те, що республіканців багато виборців ультимативно вимагають надати допомогу Ізраїлю, а допомога Ізраїля прив'язана Байденом, нагадую ще раз, до Тайваня і України, а вирогідність того, що республіканці погодяться і проголосують, дуже невисока. Ну, це треба розуміти, і не треба надягати рожеві окуляри і вірити в якісь дива. Хоча таке голосування було б дивом. Може, різдвяне диво і станеться. Хотів би вірити в це. Ще одне. Гроші – це лише половина справи. Щоб ви розуміли, після голосування треба ще заплатити за зброю та снаряди, за гранатомети, за БПЛА, за ракети, за Хаймарс. Все це заплатити. Потім потрібна логістика, а це час. Потім треба ще відремонтувати пошкоджену техніку, тому що частина грошей виділяється також на ремонт та відновлення техніки. Це теж час. Тому ви розумієте, да? Все вимагає часу. Якщо гроші виділили сьогодні, то це не факт, що вже завтра нам буде з чого стріляти і чим стріляти, і фінансувати наші військові програми. Це дуже важливо. І про це не треба забувати. Чи вірю я, що буде знайдений компроміс?
Вірю, але невідомо коли і на яких умовах почнеться фінансування. Треба тверезо дивитися на ці події і розуміти, що відбувається. Тому що якщо хтось вважає, що та ні, ну не можуть вони, щоб ви зрозуміли, для республіканців і демократів президентські вибори важливіші за всі інші зовнішні проблеми. Коли хтось каже, вони втрачають статус лідера, нічого вони не втрачають. Вони хочуть отримати перемогу. Коли у вас вдома пожежа, і сусід заходить до вас і каже, не можу підняти диван додому, допоможи. Ви будете займатися своєю пожежею, а диваном після. Вибачте за таке цинічне порівняння, але це дуже легко пояснює, що відбувається зараз в Сполучених Штатах. Так, нам потрібна ця допомога вчора. Ще вчора, навіть не сьогодні. Але вибори президента для самих республіканців важливіше за всі зовнішні фактори, і вони будуть використовувати ці фактори як можливість тиску на Байдена. До речі, про це дуже добре розповів в моєму ефірі Віталій Портніков. Дуже раджу подивитися, це вчорашній ефір а на каналі. Ви отримуєте і задоволення, і розуміння. Там він розписує і про виступ Зеленського, і чому він не відбувся, і пояснює багато інших факторів. Подивіться, ви багато що зрозумієте. Але ж давайте і про інше скажемо. Так, цинічно, але факт, що республіканці використовують ситуацію з Україною для можливості тиску на Байдена. Але ж давайте так, наша ж влада теж за 22 місяці підготувалася до таких можливих ситуацій, тому що ще в минулому році, на початку повномасштабного вторгнення, я разом з іншими експертами попереджав, публічно попереджав владу, що така підтримка, яка була тоді, буде не завжди, вона буде зменшуватися, вона буде ставати менше. До речі, Портніков про це теж казав. Так от, ми це пояснювали. Ми казали, що треба підготуватися. Я впевнений, що наша влада за 22 місяці повномасштабного вторгнення, я не кажу до, а саме зараз, підготувалася. Ну і розбудувала потужне вітчизняне виробництво зброї, набоїв, снарядів, мин, всього іншого. Чи ні? Ну, я щось не зрозумів. Якщо ні, то чому? А поки влада шукає відповідь на це запитання, ну, давайте будемо сподіватися, що США все ж таки знайдуть компроміс всередині партій і буде проголосовано за виділення грошей Україні. Нам це необхідно. В будь-якому випадку від нас зараз нічого не залежить. Але кожен повинен розуміти, що ця історія дає Україні досвід, що якщо ти не розумієшся на деяких процесах або на всіх процесах, слухай експертів, слухай тих, хто фаховий спеціаліст, а не займайся клоунадою. Це, до речі, в бік влади. Так буде не завжди. Може бути і гірше. Готуватися треба. Залучати експертне середовище, залучати фахівців і працювати над тим, щоб Україна могла забезпечити сама себе. Ну, тому що, наприклад, Ізраїль, який все отримує майже, що потрібно йому від Сполучених Штатів, все ж таки все інше отримує самостійно. Він може забезпечити себе самостійно. І навіть зараз вони вже побудували лінію по виробництву снарядів на всякий випадок, якщо вдруг там Штати, от як зараз, не можуть надати гроші і виділити їм якісь гроші на снаряди. А вони можуть зараз виробляти вже самі. Маленький Ізраїль за дуже невелику кількість часу це зробив. А велика потужна Україна не може. Запитання до тих, хто керує Україною. Чи спроможні вони на прийняття рішення, чи спроможні вони зробити так, щоб Україна могла себе забезпечити хоч чимось? Відповіді на це питання дасть час, як і відповіді на те, коли проголосує Сполучені Штати за виділення грошей Україні. Сподіваюся на краще. І все буде Україна. Па-па!